Козаки. Хто вони? Селяни-втікачі, які хочуть показати московити? Повстанці проти корони, як вважали поляки? Чи, може, волелюбний народ? Еліта українського суспільства, що не схилилася ні перед мечем, ні перед троном? Сьогодні ми поговоримо про те, ким були ці люди, як вони жили, що їли і у що вірили, і як змогли побудувати суспільство та державу, що випередила свій час. Державу, яка зуміла вистояти, навіть будучи оточеною ворогами.
Один день з історії.
Що таке козацька держава? Всередині сімнадцятого століття козацтво стало головною політичною та військовою силою України. Протягом попередніх десятиліть воно зростало на прикордонних землях Речі Посполитої, там, де центральна влада вже не могла забезпечити ні безпеку, ні справедливість. З дрібної шляхти, міщан і вільних селян поступово сформувалася спільнота, що жила за власним звичаєм і військовим порядком. Вони охороняли південні рубежі, займалися промислами, торгівлею, ходили в морські походи і нерідко ставали на службу різним володарям. Постійне обмеження прав, релігійний тиск і соціальна нерівність в Речі Посполитій зробили козацтво осередком спротиву. Цей процес завершився визвольною війною під проводом Богдана Хмельницького. В результаті постала нова форма політичного життя – козацька держава, відома як Військо Запорозьке. Вона поєднувала два осередки, що доповнювали один одного. Перший – це військо Низове, Запорозьке, із центром на Січі. Тут зберігалися старі військові традиції, рівність побратимів і суворий внутрішній порядок. І Гетьманщина – упорядкована структура влади на українських землях з центром в Батурині, з власним адміністративним устроєм, судами, фінансовою системою та виборною старшиною. Разом вони утворили цілісний державний організм, у якому військова дисципліна поєднувалася з колегіальністю рішень. Козацька рада, полковий поділ, власне військо та дипломатичні контакти зробили цю державу одним із найоригінальніших політичних утворень Європи сімнадцятого століття. Це був час найбільшої сили та зрілості козацького суспільства, період, коли воно стало основою української державної традиції. Походження та суть козацтва протягом століть свідомо спотворювала Московія. Ще з сімнадцятого століття і літописці і пізніші історики намагалися подати козаків як смердів-втікачів або розбійників. Цей наратив був створений для того, щоб применшити значення української державності і виправдати майбутнє підкорення українських земель. І сьогодні Московія продовжує поширювати ті самі тези, намагаючись позбавити українців історичної суб'єктності та самоідентичності. Реальність була зовсім іншою. Козаки формувалися з різних станів – дрібної шляхти, міщан, вільних селян та військових людей.
Особливо багато серед них було молодших синів шляхетських родів, які не мали права на спадщину і не знаходили місця в соціальній ієрархії Речі Посполитої. Саме вони принесли до козацького середовища освіту, знання іноземних мов, володіння зброєю і розуміння військової організації. Козаки були високодисциплінованими і грамотними. Вони володіли тактикою піхотного бою, користувалися артилерією, будували укріплення, виготовляли порох і зброю. Це була спільнота з власним законом, звичаєм і честю, а не натовп утікачів. Це був сформований військово-політичний стан. Освіта і культура займали важливе місце в козацькому житті. При церквах діяли школи, у Січі навчали письма і військової справи, а багато старшин здобували освіту в Києво-Могилянській академії. Саме тому козацьке керівництво мало високий рівень адміністративної та дипломатичної підготовки. Козацтво стало елітою українського суспільства, освіченою, самостійною і свідомою своєї ролі. Воно зуміло створити власну державу, власний лад і систему цінностей, що стали основою української ідентичності. Важливою складовою козацької економіки було чумацтво, але його значення виходить далеко за межі господарства. Саме з цього середовища, з людей, що постійно ходили степами, зародилося козацтво. Чумаки займалися перевезенням солі, риби, збіжжя, воску, зброї та інших товарів між українськими землями, Кримом і південними ринками. Вони добре знали дороги, степові переправи і місця небезпек. Для далеких подорожей створювали великі валки з возів, рухалися озброєними групами, мали вибраного отамана, суворий порядок і власні правила. Таке життя формувало організовані спільноти людей, здатних до самооборони, дисципліни і взаємної підтримки. Коли степові кордони Речі Посполитої залишилися без належного захисту, чумацькі ватаги почали виконувати роль сторожових загонів. Згодом вони перетворилися на постійні військові спільноти, перші козацькі загони, що захищали свої шляхи, торгівлю та поселення. Таким чином, чумацтво стало одним із головних чинників виникнення козацтва. Від чумаків козаки успадкували знання степу, навички спільних дій, виборність керівництва та вміння організувати оборону. Ці риси згодом лягли в основу козацького військового ладу і управління. Навіть у час розквіту Гетьманщини чумацький промисел залишався важливою частиною економіки. Багато запорожців у мирний період займалися торгівлею, возили сіль із Криму, збіжжя до Польщі, а зброю та порох на Січ. Їхні шляхи стали головними артеріями господарського життя України. Чумаки і козаки належали до однієї культурної традиції – спільноти людей степу, які поєднували працьовитість, хоробрість і волелюбність. Разом вони сформували тип українця, здатного виживати і творити власний порядок серед відкритого світу прикордоння.
Яким був побут і вигляд козака? Козацьке життя було впорядкованим і чітко організованим. Попри зовнішню простоту, кожна деталь від побуту до військової структури підпорядковувалася порядку і дисципліні. Основною одиницею козацького війська був курінь. У Січі кожен курінь мав власну назву, прапор, майно, кухню та скарбницю. Його очолював курінний отаман, якого обирали самі козаки. Курінь міг налічувати від кількох десятків до сотні людей, і кожен жив за спільним статутом, працював, ніс службу, ділив харчі і прибутки. В межах Січі курені складали кошове військо, яким керував кошовий атаман, також виборний і підзвітній раді. Поза межами Запорожжя козацьке військо мало територіальний поділ. Кілька куренів утворювали сотню, а сотні об'єднувалися в полки. Таку структуру використовували у Гетьманщині, де полки були не лише військовими, а також адміністративними одиницями, із власним судом, фінансами, писарем та старшиною. Полковники та сотники також обиралися, і їхня влада трималася на авторитеті, а не на знатності походження. Побут козака був доволі простим, але дуже практичним. В одязі переважали широкі шаровари, полотняна сорочка, жупан або свита. Таке вбрання було поширене в усьому тодішньому світі, від Угорщини до Османської імперії, і відповідали вимогам степового життя, зручність, захист від спеки і вітру. На голові носили шапку з овчини чи сукна, а оселедець став символом військової гідності. Зброя ж включала шаблю, рушницю, спис і пістоль. Кожен козак мав порохівницю, шомпол, кресала, а також сокиру або ніж. У походах користувалися возами, які служили транспортом і укріпленням. Із них швидко зводили табір, що захищав військо під час сутичок. Їли козаки зазвичай просто – куліш, риба, хліб, сало, медівка. Кожен курінь мав спільну кухню, де варили і їли разом. Спільна праця і побут підтримували відчуття побратимства – головний закон козацького світу. В мирний час козаки жили на хуторах, займалися землеробством, мисливством, рибальством і ремеслами. Козаки самостійно виготовляли човни, зброю, порох, обробляли метал і ткали полотно. Козацький побут і військовий порядок утворювали цілісний світ, спільноту вільних людей, що вміли одночасно працювати, воювати і жити за власним законом. До середини сімнадцятого століття козацьке військо стало окремим явищем в воєнній історії Європи. Його відрізняла не лише організованість, а також власна школа бойового мистецтва, що виросла з реалій українського степу. Козацькі полки вміли діяти самостійно, швидко маневрувати і пристосовуватися до будь-яких умов. На відміну від армій того часу, які спиралися на найманців, козацьке військо складалося з людей, об'єднаних спільною метою і традицією.
Воїн проходив навчання з дитинства – стрільба, верхова їзда, фехтування, орієнтування в степу, будівництво таборів і човнів. Завдяки цьому навіть невеликі загони могли діяти як цілісний бойовий організм. Особливою була козацька тактика. Вона ґрунтувалася на рухливості, використанні місцевості і взаємодії родів військ. Піхота з возів створювала укріплений табір, звідки вела стрілецький вогонь. Кіннота діяла з флангів або з глибини степу. Такі побудови давали можливість протистояти значно більшим арміям і перемагати в польових боях. Козацькі гармаші були одними з найкращих в світі. На Січі та в Гетьманщині існували власні майстерні, де виготовляли порох і відливали гармати. Козацькі артилеристи точно знали розрахунок вогню, уміли швидко міняти позиції та прикривати пересування війська. Бойова підготовка поєднувалася з глибокою системою військової організації. Кожен полк мав власну канцелярію, обоз, прапор і клейноди. Полковники звітували перед гетьманом, але зберігали значну автономію у веденні бою. Рішення про великі кампанії ухвалювались спільно на військовій раді, що забезпечило згуртованість і довіру серед воїнів. У козацькому війську не було поділу на народи чи походження. Головним критерієм була відданість справі. Саме тому воно приваблювало досвідчених воїнів із різних земель, які визнавали силу козацького устрою. Успіхи козацької армії не обмежувалися територією України. Її загони воювали у складі європейських армій, брали участь у морських походах, а згодом стали прикладом для військових реформ інших держав. Козацьке військо стало символом і доказом того, що народ без монарха здатен створити найсильнішу армію свого часу. І дійсно, українська армія часів козацтва була найсильнішою піхотою тих часів. Як жили козаки у мирний час? Чим займалися, коли замовкали гармати і степові дороги знову ставали шляхами торгівлі? Поза війною козацький світ мав власний ритм. Мирні роки підтримували військо, давали змогу зміцнити господарство і відновити сили. Саме в цей час сформувалася основа козацького життя – праця, громада і порядок. Козацькі поселення розташовувалися уздовж Дніпра, на родючих заплавах і островах. Тут вирощували пшеницю, ячмінь, ткали льон, займалися скотарством, садівництвом і бджільництвом. Багато козаків мали власні хутори, невеликі господарства, де жили з родинами або побратимами. Земля належала громаді, розподілялася за потребою, а надлишки її йшли до спільного запасу чи на підтримку військ. Важливою частиною побуту було рибальство і мисливство. Плавні та заплави Дніпра давали рибу, дичину й хутро. Рибальські ватаги мали власну черговість, порядок і взаємну відповідальність, що виховували дисципліну й довіру.
Козацькі громади жили за принципом самоврядування. Кожна громада обирала отамана, писаря та суддю, визначала охорону і розв'язувала суперечки радою. Тут зберігалася рівновага між особистою свободою та обов'язком перед побратимами. У центрі життя стояла віра. На січі та в поселеннях будували церкви, утримували священиків, підтримували школи і братства. Козаки дотримувалися свят, допомагали монастирям, освячували зброю перед походами. Віра зміцнювала спільноту і надавала сенсу всьому, що вони робили. Після праці збиралися громадою, співали, грали на кобзах, згадували загиблих товаришів. Так передавали пам'ять, виховували молодших і берегли власну історію. Та чи знайшли вони спокій у цьому мирному житті? Чи відчували вони, що тиша триватиме довго, коли знали, що степ ніколи не буває тихим надовго? Козаки жили так, ніби кожен день міг стати останнім мирним днем. Для них мир не був протилежністю війни, а її продовженням іншими засобами, часом, коли можна було відбудуватись, навчити, посіяти і підготуватися до того, що рано чи пізно знову покличе шабля. Кожен козак, попри все, і першочергово залишався воїном навіть у мирний час, готовим виступити з наказом кошового або гетьмана. Військова підготовка вважалася частиною щоденного обов'язку і підтримувалася на високому рівні. На січі і полках регулярно проводили навчання – стрільбу, фехтування, шикування, вправи з артилерією. Козаки доглядали зброю, перевіряли порох, виготовляли нові рушниці, шаблі та спорядження у власних майстернях. Дисципліна спиралася на довіру до старшини та повагу до військового закону. Порушення порядку розглядалося як загроза для всього війська. Особливо суворо ставилося до вживання алкоголю. Поза походами козаки могли пити медівку чи горілку під час свят або після завершення служби, але під час воєнних дій алкоголь категорично заборонявся. За пияцтво в поході карали без вагань, від батога до вигнання з війська. Московські джерела часто створювали викривлений образ п'яного козака, проте реальні свідчення показують зовсім іншу картину. Стриману, дисципліновану спільноту, де пияцтво вважалося ганьбою, а тверезість необхідною вимогою виживання. Козацькі компанії готувалися дуже заздалегідь. Військо збирало провіант, порох, зброю, вози та човни. Перед виступом відбувалася рада, на якій відзначали маршрут, обов'язки, кількість загонів і порядок руху. Рішення приймали спільно, а виконували точно і без зволікань. Під час сухопутних походів війська пересувалися швидко, використовуючи табір, укріплення з возів, що служили пересувною фортецею. Така тактика дозволяла козакам вести бої в умовах відкритого степу, витримуючи натиск численно більших ворогів.
Морські походи вимагали ще більшої узгодженості. Для цього козаки будували чайки – легкі човни, придатні до далеких рейдів. На одній чайці розміщувалося кілька десятків козаків, гармати, запаси пороху та їжі. Козаки вирушали з Дніпрових порогів, долали сотні кілометрів і раптово з'являлися біля турецьких узбереж, завдаючи ударів по укріпленнях і кораблях. Їхні рейди змінювали баланс сил у Чорному морі і змушували Османську імперію утримувати постійний флот. На човнах панував суворий порядок. Отаман керував усім загоном, гармаш відповідав за артилерію, керманич за курс. Покарання за непослух чи недбалість застосовували негайно. Злагода і довіра між воїнами були умовами виживання. Після походів козаки поверталися на Січ або до полків на хутори. Вони ремонтували зброю, доглядали коней, навчали молодших товаришів і готувалися до наступної кампанії. Ці риси перетворили козацьке військо на одну з найорганізованіших і найморальніших спільнот Європи свого часу. Після підлого знищення Запорозької Січі у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році події, що засвідчила справжню ціну московських обіцянок, козацький лад не зник. Тоді в Європі казали, що договори з Московією не варті паперу, на якому написані, і запорожці переконалися в цьому на власному досвіді. Російська імперія ліквідувала твердиню вільних людей, намагаючись зламати сам дух самоврядності. Але саме цей дух став тим, що пережило Січ. Колишні козаки розселилися по слобідських і причорноморських землях, засновували нові поселення, створювали громади з виборною владою. В цих громадах діяли старі звичаї. Рада ухвалювала рішення, отаман відповідав перед людьми, а побратимство залишалося законом. Та козацький порядок перейшов із фортець у села, з військової ради у повсякденне життя народу. Козацька спадщина сформувала український характер. Повага до праці, рівність в громаді, довіра до слова, готовність захищати свій дім і віру. Усе це стало спільним кодом поколінь. Кожен козак розумів себе вільною людиною, що служить не царю чи панові, а власній землі та громаді. У цій внутрішній незалежності заклалася сила, яка утримувала народ навіть в часи бездержавності. Козацька воля мала власну дисципліну. Свобода не означала безлад, вона ґрунтувалася на порядку, взаємній відповідальності і повазі до закону. Саме завдяки цьому українські громади навіть під владою імперії зберігали самоуправління, взаємну підтримку та звичку діяти колективно. Ця традиція та національна ідентичність проглядається і сьогодні. Друзі, дякуємо, що переглянули цей випуск про козацьку епоху. Час, коли українці створювали власну державу вільних людей. Історія козаків не просто минуле. Це наша спадщина, наша сила і наша відповідь всім, хто сумнівається, що ми здатні стояти за себе.
Ваша увага – це підтримка українського контенту, який зберігає правду про нашу історію. Кожен лайк, коментар і підпис допомагає розповсюджувати український контент, щоб ці історії звучали гучніше у час, коли правду знову намагаються перекручувати. Підтримайте канал, підпишіться, напишіть у коментарях, який момент козацької історії вразив вас найбільше. Разом ми зберігаємо пам'ять про тих, хто колись виборював свободу, щоб сьогодні ми могли жити вільно. Слава Україні і до зустрічі в новому дні з історії!